З приходом на нашу землю російських агресорів Вікторія Доля перейшла на їх бік та доволі непогано влаштувалася. Саме так вважає сторона обвинувачення. До того працювала в Державній виконавчій службі у місті Мелітополь. Прокурор стверджує, що на бік ворога вона перейшла добровільно. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
З приходом окупаційних військ в Україну Вікторія Доля покинула посаду заступника директора Державної виконавчої служби і стала на бік окупантів. У Луцькому міськрайонному суді триває слухання справи щодо уродженки Мелітополя, яка стала начальницею Мелітопольського РАЦСу при так званій владі. На крайньому засіданні заслухали свідків, які підтвердили винуватість жінки. Задля їхньої безпеки з родинами транслювати нам в ефірі їх не дозволили. Проте в своїх показах вони кажуть, що жінка добровільно зайняла посаду при московській псевдовладі.
Яку саме інформацію ви дізналися?
О том, що Вікторія Вікторівна бажала, е, бажала, м, бажала е, стати керівником Мелітопольського відділу державної реєстрації актів цивільного стану на період її окупації.
Угу. Угу. Угу.
Повідомив про те, що Доля Вікторія Вікторовна, яка на той момент займала посаду його заступника, співпрацює з окупаційною владою.
Прокурор каже, обвинувачення не є безпідставними і на попередніх судових засіданнях вже були представлені письмові докази. Це і дописи з телеграм-каналів, і статті з інших відкритих ресурсів, які доводять винуватість жінки.
Добровільно обійняла посаду в незаконно створеному органі на території Запорізької області, саме в управлінні реєстрації актів цивільного стану військово-цивільної адміністрації Запорізької області. Наразі досліджується в суді, вже досліджено письмові докази. На сьогодні заплановано допит свідків у провадженні, після чого судом буде винесено відповідне рішення.
На наступному засіданні заслухають ще одного свідка. Якщо вину жінки доведуть, то їй загрожує реальне покарання у вигляді позбавлення волі. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.